І так, всім привіт! Сьогодні я знову знімаю на дворі. І сьогодні наше, ну, надіюсь, вам це таке подобається. Тому от, і сьогодні наше відео на тему, що краде наш час. Чому ми не встигаємо щось зробити і чому в дні так мало часу. Сьогодні вам про це розкажу, тому якщо вам інтересно, залишаємося на цьому відео, ставимо лайочки, підписки, коментарі, все як має бути. Ми ж культурні люди, ми робимо все як має бути. А я продовжую вам говорити такі невеличкі дрібниці, які забирають наш час.
Що забирає наш час?
І так, перший пункт – це невміння говорити і твердо сказати слово «ні». А чому це забирає наш час? Тому що ми відмовляємо свої, ну, свої інтереси, ми витрачаємо свій час на те, що допомогти іншим. Пес, не гавкай, ти мені мішаєш. Йому все одно. Тому ми витрачаємо свій час просто на те, щоб допомогти іншій людині. Навіть не важливо, що для неї, ну, вона сама могла в цьому, наприклад, справитися. І ми витрачаємо ось такі от проблемки, скажімо так. Свій час на ось такі проблемки, точніше.
Що забирає наш час?
Другий пункт – це безлад за робочим столом. А ми, насправді, дуже багато часу витрачаємо на те, щоб зробити порядок в своєму робочому столі, хоча це можна зробити набагато легше. Просто після кожного використання свого робочого місця ставте все по місцях, і ви не будете витрачати час на прибирання його. Тому дуже сильно краде наш час безлад на нашому робочому місці. Тому не потрібно залишати робоче місце брудним, щоб менше, щоб більше було вільного часу. О!
Що забирає наш час?
Третє. Відсутність звички вести планер. Хоча не для всіх, але зазвичай так, тому що ми не знаємо, що нам робити крізь цілого дня, ми думаємо, що ми все це встигнемо за півдня, тому що ми щось там нарахували на дві справи, а в... взагалі вийшло чуть не п'ятдесят дві справи. Тому потрібно планувати, вести планер. Хоча б, якщо ви, якщо ви всі тримаєте думки, скажімо так, плани в голові, і ви знаєте, що ви це встигнете, тоді без проблем, наприклад. А так, то краще записати.
Що забирає наш час?
Четверте. Пошук необхідних записів, телефонних, телефонів, документів. Це все забирає наш час, тому що ми могли б мати це все в одному, скажімо так, блокнотику і не шукати хто зна де, тому записуйте все, що вам буде необхідно, в спеціальний блокнотик. Так.
Що забирає наш час?
Наступне, так, чекайте. А, наступне це повільність і нерішучість. Тобто, ми дуже сильно втрачаємо свій час на те, поки ми подумаємо, та, чекайте, мені треба з півгодинки, щоб подумати, вирішити. Якщо це якесь дуже важливе рішення, то так, але в принципі нам потрібно робити, старатися все по-швидкому, навіть у справах домашніх старатися зробити їх зараз, ніж та потім я зроблю, потім я то, потім я то. Повільність і нерішучість – це взагалі не варіант. Тому забувайте про нього якомога скоріше, скажімо так.
Що забирає наш час?
Наступне – це жаль про помилки та минулі невдачі. Насправді тут є така суть, що ми люди, і ми жаліємо про те, що колись сталося, що колись могло статися. Ні, що колись сталося, отак правильно. І ми про це будемо дуже сильно жаліти, якщо на це не жаліти, так? Тому, як я говорила, ну, типу, <laughs> шкодувати за своє минуле – це зовсім не варіант, тому що ми його, ну, не змінимо. У нас поки що немає машини часу. От як з'явиться у нас машина часу, тоді без проблем можна шкодувати і думати, як ми виправимо цю ситуацію. А зараз, поки у нас немає її, поки наше двадцять перше століття не дійшло до такого, ми не жаліємо про те, що ми зробили, і про невдачі, які у нас сталися в нашому житті.
Що забирає наш час?
І останній пункт – це відволікаючі телефонні розмови. Справді це дуже часто навіть в мене, коли ти щось там мала зробити, але тут подзвонила подруга і все, півгодини, як мінімум. А найбільше то є дві, півтора. Ви просто сидите і говорите, а за цих дві години ви спокійно могли б зробити багато, ну, скажімо так, більшість всього, що ви задумали. Тому не завжди телефонні розмови – це є прекрасно втрачений час. Ну так, це є. Телефонні розмови – це є прекрасно просто втрачений час. Без лишніх потрібних речей, скажімо
Що забирає наш час?
так. Якщо вам сподобалося відео, не забуваємо про лайк, підписку, коментарі. І чи сподобалася вам така атмосфера на дворі, теж пишіть, мені буде дуже інтересно. Всім пока, люблю вас, мої дорогі.